Привіт, друзі! Додивіться це відео до кінця, бо я вам приготувала інструкцію для чайників, як заповнити ПІТ 37, розрахувати самостійно. Просто крок за кроком. І якщо ви додивитесь цю інструкцію до кінця і у вас нічого не вийде, ну тоді звертайтеся на взаємовигідних умовах. Ми з вами розрахуємо разом. Гарного дня!
Відкриваємо додаток ІПІТи, відкриваємо креатор, вибираємо спосіб оподаткування або індивідуальне, або спільне з małżonkiem. Поїхали. Заповнюємо свої дані і вибираємо кнопочку PIT 11. Далі беремо в руки свій PIT 11, який ви отримали в праці, і починаємо заповняти. Зазвичай вам потрібно буде заповнити тільки ті поля, які у вас є в PIT 11. Це 28, 29, 95 і 122. Більше, як правило, нікого немає. Заповнюємо ті цифри, які бачимо у себе в PIT в цих самих полях. Як тільки заповнили ці цифри, натискаємо кнопку «Далі» і переходимо на наступну сторінку. Тут вам кажуть, що у вас нульовий податок, не звертаємо уваги. Далі ми бачимо, скільки у нас було приходів і скільки у нас було складок сполечних. І в залежності від того, скільки цих складок, у вас буде нарахована ульга на дітей чи не буде нарахована ульга на дітей. Далі ми переходимо до пільг. Натискаємо пільгу на ульга на дітей і видатки на інтернет. Натиснули, поїхали далі. Далі відкривається у нас «Додай dziecko». Ми додаємо всі дані дитини, вибираємо, що ця дитина була з вами цілий рок. І далі натискаємо «Далі». Тут вам сказано о том, що якщо у вас сильно багатий великий доход, то вам не буде цієї пільги. Натискаємо, приходимо на інтернет пільгу, вибираємо, що ми не користалися нігде з ульги інтернетової, вписуємо свої доходи, розходи, які у нас були на інтернет, і натискаємо далі. Тут це можна пропустити, це теж можна пропустити. Далі тут вписуємо номер рахунка, можна вписати ще номер КРС. І тут ми бачимо, що на інтернет чомусь не нарахована ульга, але зато нарахована ульга на дитину, і це буде до